Я там отримав е, невеличку царапину вчора, от. Ну і там, відповідно, вчора ще там була кров, от. Е, але сьогодні вже там, ну, все воно саме по собі заживає. От. Тобто я нічого не роблю, я там, не знаю, не чаклую, я не роблю, щоб воно саме е, зажило. От. Тобто організм, е, він сам без тебе, от, заживляє всі рани. Е, якби ти взявся сам до цього, в тебе нічого не би не вийшло, бо ти навіть не знаєш, як працює твій організм. І це, як на мене, є один з доказів того, що є і душа, і є і тіло, да? Що, по суті, тіло, ну, ти тут нічого не можеш контролювати, ні дихання, ні там, як їжа перетравлюється, та хто його знає. Можеш просто контролювати якийсь свій погляд і на, на, на це все, і щось, не знаю, щось робити за допомогою цього свого тіла, а контролювати щось взагалі <laughs> нічого не можеш. Ну, є щось там, от, робиться щось воно само. Не знаю, там сльози течуть, потієш. От, ти цього всього не контролюєш, це все саме робить тіло. От. Да, тобто є та якась сила всередині кожного, яка от це все допомагає зцілювати і допомагає заживляти всі рани, і допомагає існувати. Тому, якщо просити те, що ти хочеш, в принципі, то так буде і, і ставати з тобою, і з, не знаю, і з твоїм тілом, і з, і з усім. Ти знаєш, що воно має зажити, воно заживає. Там. Ти задумаєш щось собі, там, воно збудеться. От. Тобто я веду до того, що є якась енергія, навіть невидима, яка, яка і робить ці всі чудеса у світі. Все починається спочатку в думках, а потім вже і в реальному світі.